Христос воскрес! Шановні наші любі глядачі! І сьогодні, як би кажуть, в ці воскресні свята, в цьому році востаннє вітаються цим привітанням, хоча воно завжди актуальне. І сьогодні ми святкуємо Вознесення Господа нашого Ісуса Христа. Тому перш ніж ми пригадаємо, як це було і яке це значення було для людства, для історії, і, власне, всі події про це ми прочитаємо із Євангелії Марка із шістнадцятого розділу. Нарешті Ісус з'явився одинадцятьом, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони й не йняли віри тим, хто воскреслого бачив. І сказав він до них: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує й охриститься, буде спасенний, а хто не ввірує, засуджений буде. А тих, хто ввірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Господь же Ісус при розмові із ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. І пішли вони, і скрізь проповідували. А Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. Сорок днів після свого Воскресіння Ісус Христос являвся найближчим своїм людям, тим, в кого вклав себе. Особливо Він спілкувався із учнями своїми, із друзями, і багато з них переконались в тому, що вже він, бо він явно був, показував себе. Дехто не одразу, дехто не з першого разу. І більшості люди не йняли віри, як написано в Біблії, навіть найближчі, ті, хто вірили в нього і ходили з ним і слухали його. І ось, коли прийшов час Ісусові покинути цю землю, на яку він прийшов в тілі людському, і зайняти своє, своє місце достойне, на якому він і має бути праворуч Отця, тому що саме ним Отець створив цю землю і весь цей світ. І коли він, прощаючись з учнями, почав давати їм, як кажуть, останнє слово. Коли від нас відходять близькі люди, вони теж кажуть останнє своє побажання, останній заповіт, останнє слово. І це останнє слово є особливо важливим. Там не кажуть будь-що, там кажуть найважливіше. Те, що вони хотіли б, щоб далі робилось, щоб робили ці близькі люди. Це як заповіт. І ось Ісус зібрав своїх учнів, і перед тим, як вознестись на небо, Він сказав їм: Ідіть і проповідуйте Євангеліє Царства, Євангеліє спасіння всім людям. Розкажіть всім людям про те, що я зробив, що я приходив на цю землю, що я Господь Бог з неба, який прийшов, щоб принести всім вам спасіння, щоб принести вам вибавлення від гріхів, щоб принести вам свободу і зробити достойними неба. І Він заповідав, щоб ми з вами, люди всіх поколінь, люди, які іменуються християнами, розказували цю благовістку, це Євангеліє всім людям. Інакше вони підуть в пекло, інакше їхня участь в озері вогненному. Але той, хто почув це Євангеліє, той прийняв Ісуса в своє серце, той став християнином, той став Божою дитиною. І ті люди скористалися тим приходом Ісусом, Його вчинками, Його місією, Його стражданням, Його смертю і Його воскресінням, і стали християнами. Любий мій глядачу, я хочу помолитись з тобою сьогодні. Я хочу, щоб і ти скористався цим благословенним подарунком неба. І ти скористався, що Ісус прийшов і для тебе особисто. Для цього тобі треба визнати свої гріхи і прийняти Ісуса в своє серце, прийняти дар Божий, благодать Його і стати християнином. В ім'я Ісуса Христа я молюсь зараз за кожного глядача. Я молюсь, Господи, щоб Ти війшов в серце тої людини, яка погодилась зі мною молитись зараз. Скажи, я грішна людина. Я визнаю себе грішником. Господи, я бачу, що Ти приходив для мене, Ісусе. І я чую Твоє Євангеліє просто сьогодні. І я приймаю рішення, щоб Ти прийшов в моє серце покаятись в своїх гріхах, визнати себе грішником і звільнитись від своїх гріхів. Я хочу, щоб Ти був зі мною, війди в моє серце, Дух Святий, і веди мене по життю. І хай Твоє спасіння просто зараз стане моїм надбанням. Визнаю Тебе своїм Спасителем, визнаю Тебе своїм Господом. Слава Тобі, хвала, Батько, Син і Дух Святий. Амінь. Любі глядачі, часто ми чуємо людей, які проповідують про Ісуса Христа. Священники в церквах, пастори, люди десь на вулицях. І такі, таке кліше створено історично, таке помилкове, що ці люди когось кудись зваблюють, когось кудись вербують, когось кудись затягують і так далі, що це якась пропаганда. Але справді Ісус, коли возносився, то Він дав велике доручення своїм учням і їм, і їх послідовникам. Ми просто зобов'язані проповідувати Євангеліє людям. Ми просто зобов'язані відкривати людям шлях до неба, до Бога, до прощення, до раю.
до світлого майбутнього. Це доручення Ісуса Христа. І наша програма, ця телепрограма, радіопрограма в понеділок на Луцьк еф ем о восьмій тридцять вечора, власне, тому й послуговується. І головною мотивацією, причиною, чому ми це робимо, є виконання доручення Ісуса Христа. Тому не ігноруйте, не насміхайтесь тих, хто проповідує Ісуса Христа і Його спасіння. Прислухайтесь до Євангелія, тому що це доручив Ісус Христос робити. І Він сказав, тих, хто увірують, будуть супроводити різні ознаки. Ви знаєте, я бачу ці ознаки в нашій церкві. Я бачу ці свідоцтва того, що люди увірували і Бог обов'язково проявляється. Першим свідченням є те, що ці програми, які проповід, ми бачите проповідника мене чи когось із людей з нашої церкви, це не тільки ми тут в ефірі, тому що в нас є сто сорок партнерів, які жертвують нам фінанси, і я зараз хочу щиро і сердечно всім подякувати за те, що ви це робите. Адже ці люди, які згодились щомісяця, якийсь маленький свій посильний внесок робити в ці телепрограми, радіопрограми, вони теж проповідують Євангеліє. І якщо той, хто дивиться зараз і серце твоє розположив Господь, ви теж можете долучитися до цього проповідування через ефір, через телепрограму, через радіопрограму. Ви можете стати партнером нашої програми і щомісяця приносити якийсь вклад, який ви можете. Якщо ви бажаєте це зробити, ви можете зайти на наш сайт або зателефонувати двадцять вісім сорок три двадцять вісім в Луцьку. Також ви можете зайти особисто на вулицю Конякіна, тридцять дев'ять А, де будується цей храм, де я зараз стою. Як колись Ісус стояв на горі Елеонській, ми сьогодні так високо знімаємо цю програму і бажаємо вам усім, щоб Бог благословив вас, щоб ви стали віруючими і щоб ці знамення прийшли й до вас. Нещодавно ми проводили акцію зцілення, звільнення від проклять, руйнування проклять і звільнення від бісівської залежності. І великі чудеса Бог робив. І в нас в церкві є явні ці чудеса. Ми бачимо, що ці знамення, вони супроводжують нас, так як Бог супроводжував всіх своїх віруючих в ті перші дні, Він лишається тим самим Богом і сьогодні. І ці чудеса супроводжують і нас сьогодні. І до вашої уваги ми даємо свідчення цих людей. І хай вашим надбанням стане спасіння від Господа Ісуса. Хай ви станете тими, хто увірували, віруючими. І хай Боже чудеса супроводжують ваше життя. Будьте благословенні, храни вас Бог. До побачення.
Слава Богу, дорогі брати і сестри, хочу вам таке коротеньке свідчення. З Богом я вже понад п'ятнадцять років. До Бога мене привела моя дочка, як не соромно, тому що діти не повинні батьки приводити. Це батьки повинні молитися за своїх дітей, вести їх до недільної школи, щоб вони, щоб вони росли з Господом. А моя дочка ходила в недільну школу і щоразу приходила і розказувала: мамо, так цікаво в церкві, такі цікаві проповіді, і розказувала мені завжди, що говорив пастор. А мені, лежачи на дивані, знаєте, як нам кожному, завжди в неділю немає часу присвятити Господу. У нас є ринок, ми можемо сходити по магазинах, тому що в нас завжди не вистачає часу, так як і мені не вистачало тоді п'ятнадцять років назад. І мені так було соромно, думаю, я сьогодні цілий день вилежала біля цього телевізора, дивилася на цього ідола, дивилася непристойні всякі передачі, а дитина моя ходить до церкви і молиться за свою маму. І ось я вже з Богом. п'ятнадцять років, ви знаєте, це життя сповнене радості, це життя сповнене любові. Я не хочу сказати, що це життя безтурботне, знаєте, що в мене не стало зовсім проблем. Проблеми вони є, і вони завжди нас супроводжують в нашому житті, тому що ми живемо в цьому світі, а це життя, ви бачите, воно нестабільне. Во, воно важке для кожної людини. Але для мене, розумієте, в моєму житті всі мої проблеми вирішує мій Господь. Що б не сталося в моєму житті, я знаю, що в мене є до кого прийти, є кому помолитися, і завжди собі знайду, знайду відповідь або через Біблію, або через Слово Його, яке Він мені от в серце прямо покладе Господь. І хочу вам сказати, люди, ідіть до Господа, буде менше у вас проблем, ви їх все вирішить наш рідний Господь, тому що Він є наша опора, Він є наша скеля, Він є наша охорона. В Матфія одинадцять двадцять вісім написано: «Прийдіть всі струджені, і я заспокою вас». І це дійсно так, тому що Господь сказав в своєму слові триста шістдесят раз в Біблії, це на кожен день, не бійся, я з тобою, не бійся, я з тобою. І тому тримайтеся всі за Господа, ідіть за ним, його шляхом. Візьміть цей хрест, хоча він, можливо, і тяжкий, от, але нести його він завжди вам допоможе.
Багато хто вважає, що понеділок – це день важкий. Ну, це як для кого. Початок нового робочого тижня. Для когось це важко. Для когось це звичайний день. А для нас, для християн Церкви Царство Боже, це день благословенний. І починається цей день з благословення. У цьому приміщенні збираються брати для спілкування і молитви. Це о шостій годині ранку. А ввечері більшість християн цієї церкви вирушає у путь за новою порцією своїх благословінь. Можна почути серед розмов такий вираз «домашні групи». А що воно таке? І чого, власне, саме домашні групи змушують людину полишати ввечері свої домівки, справи і йти за чужою адресою? Все просто і непросто. Бог створив нас з бажанням спілкуватись, а потім сам же попіклувався про те, щоб ми мали це спілкування. У нас, у християн, це бажання не зменшилось, не зникло, а якраз навпаки, воно збільшилось і зросло. Так от домашні групи, власне, це відповідь на нашу потребу у спілкуванні. Хоча не тільки у спілкуванні. Якщо вас зацікавило те, що ми вам тільки що розповідали, пропоную просто зараз. Вирушаємо з вами у дорогу за деякими адресами до домашніх груп. Відчиняємо двері і... І я вам просто гарантую, вас там радо приймуть. Домашня група – це маленька церква. І як у кожній церкві, обов'язковим компонентом зібрань є прославлення. Саме з нього і починаються щотижневі зібрання.
Як олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш.
Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе.
Кожного понеділка двадцять домашніх груп гостинно відчиняють двері для усіх тих, хто прагне спілкування, хто потребує підтримки, хто хоче глибше пізнати Слово Боже. Але перш ніж відчинилися двері осель, свої серця відкрили господарі.
Ну, як для мене, от домашня група, для мене, от, я не знаю, може не настільки, от, що я впустила там людей, як я впустила Бога. Що я можу послужити отут іменно, що Бог вибрав мене, щоб я от прийняла в цьому домі людей. Що люди от можуть прийти поспілкуватися. Це для мене важко, дуже важко послужити Богу і людям.
Ось уже три роки, як у нас вдома проводиться домашня група нашої церкви. Отак ми завжди зустрічаємо наших гостей. Я вважаю це як моє служіння, дуже важливе. Чоловік мій завжди готує стіл, заготовляє пряники, конфети для наших гостей. Чай готуємо ми разом, накриваємо стіл.
Десь вісім років тому назад я склала з Богом таку обітницю. Я просила Бога, щоб він дозволив мені побудувати такий будинок. Разом з чоловіком ми побудували цей будинок і пообіцяли Богові служити цим будинком людям. І от три роки тому назад відкрилася ця домашня група, в яку приходять люди як з церкви, так і з моєї роботи, де я працюю. Також приходять люди, які поблизу тут живуть. Приходять е, люди для того, щоб пізнати Слово Боже.
У кожній домашній групі ви зустрінете людей, які без зупину можуть свідчити про ті дива, які Бог зробив у їхньому житті. Свідчення – це також невід'ємна частина кожної домашньої групи. Бо саме через них, через свідчення, поширюється Царство Боже тут на землі, зростає наша віра, а ще це відповідь багатьом скептикам.
Ну, я не люблю взагалі хвалитися там це, тому що все в Божій, да, в Божій руці, в Божій руці я знаю, що Бог благословляє, і Він, ну, чудесним образом благословляє.
Ну, це ти не хвалишся собою, а хвалишся.
Інколи ми, я ж кажу, можемо не замітити те, що ми маємо якісь, ну, Божі благословіння. А люди збоку не замічають, тому що мене коли зустрів старий знайомий, який мене, ну, не бачив певний час. І він якби побачив, і колись я йому казав, що я хочу мати е, автомобіль там хороший, хочу мати е, квартиру, мені там можна взяти, тільки в мене не вистачає трошки грошей. І це були, ну, досить такі великі витрати. І він знав, що в мене були ці потреби, він знав, що я віруючий, і він так трошки насміхався і казав, ну там, скажи своїм віруючим, хай вони тобі поможуть. Ну і я думаю, ну да, звісно, до кого ж підеш просити. Але я нікого не просив, і Бог так устроїв, що я от з ним зустрівся там, ну, два роки пройшло, чи три десь. І він мене побачив і каже, ну що, каже, купив квартиру. Я кажу, віриш, кажу, купив, кажу, в мене все обставив, живуть там люди, все. Служу той квартирі так само, як і цей. Да. А каже, а машину? Я кажу, слухай, машину?
Домашні групи мають гасло: у спілкуванні віруючих стверджується істина. Основною темою розмов на домашніх групах є обговорення недільної проповіді. Кожен може поділитися тим, що торкнулося його серця, або задати запитання. Саме на домашніх групах люди часто отримують розуміння того, як важливо відвідувати дім Божий та перебувати у спільноті християн не лише в неділю. Люди вчаться будувати відносини між собою, використовуючи принцип один до одного. Любіть один одного, поважайте, прощайте, підбадьорюйте. Люди звертаються до Бога в молитвах і несуть до Нього не лише свої проблеми, а проблеми і потреби своїх братів та сестер. І Бог робить дива. Він зціляє хвороби, Він зміцнює та об'єднує сім'ї.
Всі молитви, які ми молилися за зцілення, в кого якісь були недуги, недомагання в наших братів, сестер, то обов'язково Бог відповідав. І відповідав найближчим часом, можна сказати. І давав откровення такі навіть. Особисто в мене було таке откровіння, я моли-, ми молились на домашній групі за моє зцілення, Бог сказав взяти піст. І коли ми були вірні Його слову, я зробила так, як треба, в мене прийшло це зцілення. Це дійсно слава Божа на Ну, слава Богу, що Бог відповідає на свої молитви. Він сьогодні, вчора, сьогодні і навіки той же, і Він чує нас кожен день. І хай не думають люди, які зневірені, що де там той Бог, де він так далеко, може він, можливо, він нас не чує, але він чує все, і він відповідає на кожну молитву. Молимося ми завжди за добробут наших сімей. Молимося, були такі ситуації, що деякі наші брати і сестри були без робіт, і ми молилися просто і вимолювали чудовим образом ці роботи для людей в нас складний час, що фактично людина, ну, не могла знайти ту роботу, а після молитви йшов такий якби прогрес, і людина знаходила роботу, і причому таку роботу, престижну роботу, можна сказати. Молимося за е, наше благополуччя взагалі, сімей, родичів. І е, навіть е, деякі от родичі такі неспасенні, от наші, в нашій групі є неспасенні діти так само в іншої сестри. Ми молилися дуже. І от на сьогоднішній день її дочка прийшла в церкву, вона отримала роботу і е, просто почала зростати духовно. І ми це бачимо. І Бог відповідає на ці всі молитви.
Домашня група зібрання особливе. Тут панує сімейна невимушена атмосфера. Кожен, хто приходить, відчуває любов та піклування інших. У кожній групі з'являються свої сімейні свята і навіть маленькі традиції. Крім того, кожен, хто приходить на домашню групу, отримує нове розуміння у своє життя. Я приходжу сюди віддавати, віддавати час, увагу, любов. І я хочу навчитись бути не просто служителем, а слугою. В групі працює принцип «віддаючи, отримуєш». Спілкування віруючих не є самоціллю, це засіб, а ціль – формування християнського характеру і правильних християнських стосунків саме через спілкування і створення сімейної атмосфери. Звичайно, у межах однієї передачі ми не могли показати вам усього того, що відбувається на усіх домашніх групах. Але до того, що ви побачили, можемо додати, що люди засиджуються на домашніх групах допізна. Це через те, що їм приємно бути разом. Приємно і не хочеться полишати те оточення, де тебе люблять, де тебе приймають, де тебе служать, а найголовніше, де ти розумієш, що ти потрібен, що ти важливий. Люди заглиблюються у Слово Боже. Люди укоріняються у любові. Вони дозволяють Богові через спілкування змінити свій характер, своє серце, а відтак змінити своє життя. Взагалі, люди отримують на домашніх групах те, що, на їх думку, вони найбільше потребують. А взагалі вони отримують набагато більше.
Ми знайшли тут любов.
Я знайшла тут щирість.
Я знайшов тут однодумців.
Я знайшла тут відповіді.
І саме тут, на цьому місці, я зустрів того, хто став мені найкращим другом на все моє життя. Це він. Це мій друг.
Домашня група – це друга домівка.
Тут ми отримали любов!